Вітаю вас, козирожки, Козеріг, літо 24. Будемо дивитися, що чекає вас, козирогів, на літо 24. Що чекає вас, Козеріг, на літо 24. Карта номер 1, карта номер 2, карта номер 3, карта номер 4. Ой-ой-ой-ой. Дуже багато емоційних качель. Там перша карта говорить за те, що все, мені це все надоїло, я рішаюся на нові зміни. А потім друга карта говорить, типа, похуй, все. Іду там гуляти з подругами, ми йдемо тусити, я забила на проблеми. А потім в мене емоція, що ой, як все харить, як все мене бісить, а нічого мені не виходить, а яка я нещасна. А потім емоція, типу, ай, йду я заб'ю, посплю, завтра буде новий день, завтра все рішимо. І отак в цій енергії у вас проходить все літо. Від одного до іншого. Давайте подивимося вже про сферу роботи і фінансів, і сферу кохання стосунків. Бо тут саме все літо на таких от емоційних качелях. Ви не можете самі вирішити, що ви хочете робити. Чи йти від того всього, чи тусити, чи страждати, чи заспокоїтися і медитувати. Фінанси і робота. Козеріг. Козеріг, фінанси і робота. Козеріг, фінанси і робота на літо 24. Що нам карти говорять? Нам карти говорять за те, що якщо ви заспокоїтеся, врівноважитеся, почнете займатися от іменно такими духовними якимись питаннями, то це літо у вас буде дуже хороше на підняття фінансової справи. Зв'язки з'являться, зарплату піднімуть, буде пропозиція хорошої посади, навіть вибір буде різних посад. Але от з того, що ми говорили, до цього має бути розвиток на собі. Тому почніть займатися собою. Медитуйте, займайтеся спортом, розвивайтеся.
Бо тут дуже хороші перспективи на фінанси і роботу. Кітя пішла. І дивимося на стосунки кохання. Стосунки і кохання Козеріг. Стосунки і кохання Козеріг. Карта номер 1. Карта номер 2. Не поєднані прям карти, такі 3 і 4. Ой, ой. Перша карта нам говорить за те, що ви можете розцвісти. Якщо ми говоримо про те, що ви там жінка, то може бути розцвітіння вашої жіночної енергії. От така прям цвіту і пахну. І карти прям всі-всі дуже хороші, <laughs> крім нас останньої, яка символізує обман. А в сумі з цією це 100% обман, бо це закриті якісь тайни, смисли, інформація. Тому на стосунки кохання у вас може бути прям вау, класний літній роман. Познайомилися з таким мужчиною, і прям кажеться, що все, і палке, і гроші має. А там щось буде скрите. Можливо, він буде одружений, можливо, він вам щось не договорює, прибрехує. От. Тому цього літа насолоджуйтесь, кайфуйте, але не довіряйте на 100%, бо якщо карти дві прямо ці от разом, це у нас 100% обман. І ще з тими двома картами, це от таке враження, що прям щось таке неописуєме, класне, офігенне, але по суті там багато-багато скритого. Тому, якщо ви хочете розібратися індивідуально з вашим запитом, приходьте на консультацію. Вся інформація під відео.